Руки бери. Диви, руки бери. Руки бери. Я в прямому ефірі, поліція дивиться.
Выключите, выключите. Видите, видите, видеосъемка заборонена.
І що? А хто мені заборонив?
Що ви Що ви прийшли сюди?
Хто мені заборонив? Руки бери.
Прийшли сюди домой прийшли или що таке?
Руки бери.
19-й день, як московські попи не з'їхали з Києво-Печерської лаври, ознаменувався черговим скандалом. Активіст Руслан Кошовенко після намагання відзняти церковну крамничку на території святині лишився без частини відеотехніки. Як усе було, можете побачити на відео, яке чоловік устиг зафільмувати.
Почекай, руки!
Будь ласка, Що зробив?
Що ти зробив? Ти поламав.
Право тут знімає.
Ти поламав.
Це ваш рахунок.
Руки дай сюди. Дай сюди. Дай сюди. Хай він... Слухай ти.
Буде.
Віддай, віддай.
Що віддай? Давай виходь, давай.
Я журналіст, я маю право знімати. І хотів би навпаки, щоб люди бачили ціни. І я по-іншому не скажу, це чувидло тупо на мене налетіло. Він говорить, я охоронець, я говорю, взагалі на які підстави. А у мене камера, тут вивіска і так далі, немає. Я говорю, на які підставі? Я говорю, взагалі, на якій підставі це публічне місце. А по-іншому, ви взагалі не маєте тут торгувати.
Правоохоронці, які усі дні патрулюють територію лаври, відразу складають протокол та проводять слідчі дії всередині крамниці. На вулиці з претензіями до Руслана налітають віряни УПЦ МП. Аргументів ані чоловіка, ані нашої знімальної групи не чують і не сприймають. Далі розмова на підвищених тонах без коментарів.
Слава Господу, да, но не слава Україні, не слава І героям
І героям слава! Якби не хлопці, дівчата на фронті.
Почему Господь все знает, не вы и не вам решать, а Господу Иисусу Христу, не вам. И не вы будете решать, кто здесь будет молиться и кто здесь не будет молиться. Это Господь решает, не вы, не мы люди, не я и не вы, никто из нас. Только Господь это решает, понимаете?
Не думаю, не Думаю, що ми маємо вирішити.
Что вы не думаете? Вы маєте.
Да, ваш час завершився.
Господь, Господь знает.
Договір оренди Господь підписав з УПЦ МП?
Можна скажу, ваш час завершений тут.
Аренды немає.
Шабашів.
Какая аренда?
А як з'явилося УПЦ МП тут, в лаврі?
Покажите мне, что тут аренда.
Це держава.
Земля.
Немає. Чия УПЦ МП?
Украины. Это украинская.
Так дали в оренду безоплатно вашій церкві.
Какая безоплатная? Это мы здесь знаходимось.
Одні віряни відходять, на заміну з церковними піснеспівами приходять інші. Наче навмисно, не даючи спілкуватися з нашою знімальною групою, заводять своє. Не вперше.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ.
Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. За цією статтею поліція склала протокол. Поламану техніку вилучили. Знімальній групі П'ятого каналу довелося бути понятими, бо на прохання поліції жоден із опитаних вірян Московської церкви не захотів долучитися до процесу.
Зараз цього гобліна, охоронця, заберуть райвідділок, Я так насправді не залишу. Мені пообіцяли давати пізніше інформацію всю.
Щодо торгівлі на території Києво-Печерської лаври, релігієзнавці кажуть, московські попи перетворили християнство на комерційний проєкт.
За самою християнською теологією або богослів'ям, ну це суперечить самому змісту і сенсу християнства як такого. Але ось вони наплодили, вони перетворили це на такі свої комерційні якісь речі і якісь там кошти собі видобувають.
Надвечір проукраїнські активісти вчергове зібралися на символічну толоку біля заповідника, аби через мистецтво, зокрема, показати, кому вже давно пора на вихід із лаври. Олена Рибінська, Орест Пона, 5 канал.